Мене звати Василина, я приїхала з села Багатковець в Теребовлянську лікарню. Спостерігалася в Тернополі вісім років у гінекологів. Весь цей час мене турбував живіт, постійно болі в долині живота. Коли я звернулася до гінеколога, вони сказали мені, що в мене є кіста на яєчнику і досить велика, вісім сантиметрів. Мені знайома сказала, що тут приїхала дуже гарна лікарка Катерина Геннадівна, яка робить лапароскопічні операції. І я зразу захотіла сюди приїхати зі своєю проблемою.
Мене звати Любар Катерина, я лікар-акушер-гінеколог з одинадцятирічним стажем. Я переїхала з Луганської області і працевлаштувалася в Теребовлянській міській лікарні. Адміністрація лікарні допомогла розвинути лапароскопічну гінекологію. І вже впродовж року ми надаємо допомогу жінкам, які звертаються в Теребовлянську міську лікарню.
Коли я приїхала до лікарки, ми познайомилися, вона мені назначила аналізи, ми поздавали і готувалися до операції лапароскопічної. Операція пройшла успішно, зараз все добре, я дуже задоволена.
Ми проводимо планові та ургентні операції лапароскопічним шляхом. Дві головні цілі – це усунення патологічного осередку і збереження по максимуму здорової тканини у жінки. Особливо важливо це для жінок репродуктивного віку. Операції проводимо на маткових трубах, яєчниках та матці. До нас звертаються жінки з патологіями яєчників, маткових труб, на матці, особливо з безпліддям. Після оперативного лікування лапароскопічним шляхом термін госпіталізації і реабілітації скорочується. Для кожної жінки косметологічний ефект дуже важливий. Після лапароскопічних операцій немає великих розрізів і шрамів.
Мене звати Козак Христина Русланівна. Наразі я є лікарем-інтерном, який завершує другий рік навчання, і Теребовлянська міська лікарня є заочною базою моєї інтернатури. Дякую лікарям за можливість освоювати не лише теоретичні знання, а й вдосконалювати свої практичні навички. Я маю можливість проводити гінекологічні огляди, практикуватись у веденні вагітних, післяопераційних жінок, проводити ультразвукову діагностику органів малого тазу під контролем наших спеціалістів. І, звичайно, найціннішим є те, що я маю можливість асистувати спеціалістам в операційній. Наприклад, як сьогодні, коли буде проводитись лапароскопічна кістектомія.
Я дуже дякую лікарям Теребовлянської міської лікарні, які мені дуже допомогли. Тут дуже хороше обладнання, дуже хороший персонал, і всім жінкам рекомендую сюди приїздити лікуватися.